Про бердичівських рукопашників знають у різних кутках країни. Вже не раз вихованці місцевого клубу рукопашного бою «Віктор» досить успішно виступали і на обласних турнірах, і на всеукраїнських, і на турнірах міжнародного рівня. Учням тренера-викладача Віктора Азізова підкорювалися і Тульчин, і Ямпіль, а днями голову у пошані перед майстерністю юних бійців із Бердичева схилила Одеса. У місті Герої пройшов перший всеукраїнський турнір з рукопашного бою, присвячений двадцятій річниці створення внутрішніх військ М В С України. Побувало там і сімнадцятеро наших земляків.
Багато дітей поїхало, які е, вперше, вперше я їх е, е, туди повіз, а от, щоб вони психологічно, тактично поняли, що це за змагання, цю атмосферу змагань е, прочувствували. От, тому що ми проводили тут місцеві змагання, то в них був спортивний мандраж такий. От. Щоб не було мандражу, треба дітей возити, от, і психологічно готувати до більше крупних змагань високого рівня.
Три золотих, п'ять срібних та три бронзових. Одинадцятьма медалями цього разу збагатилася скарбничка вихованців Віктора Азізова. Дмитро Василевський – один із тих у клубі, хто не надто часто їздив на різного роду змагання. Цього разу тренер вирішив, що час показати Дмитра широкому загалу. Вирішив і не помилився. Хлопець став одним із кращих на турнірі.
Я дуже радий за те, ну, що я виграв. У мене були, ну, було не дуже багато поїздок. Займав другі, перші місця. Хотів би собі побажати, щоб я ще багато раз їздив, багато раз виігрував і щоб, ну, щоб завжди перемагав найсильніший.
Тренер тобі перед виступом що казав? На що тебе налаштовував?
Казав, що ну, ти не переживай, ти виграєш. Ти, ти саме головне, тримай себе в руках і не переживай.
Зі слів Віктора Азізова, багатьом фахівцям сподобався виступ Григорія Николайчука. Хлопець бився до останнього, каже тренер, і лише травми не дозволили Дмитрові розправитися з останнім суперником у вирішальній зустрічі за перше місце.
У мене було два поєдинка. Перший поєдинок я провів, ну, був дуже тяжелий, тому що суперник був більше мене, сильніший. Але я виборов перемогу за рахунок того, що я йому, ну, наніс, наніс тяжких травм, ну, за рахунок того по очках і так я виграв. Другий поєдинок, можна сказати, в мене взагалі не було, тому що, ну, противник здався. А за перше місце, перше, друге, мене вже, ну, врач не допустив за рахунок травми. Ну, хочу подякувати дуже подякувати тренеру, що витримав нас так. Велике йому спасибі, що показав нам багато прийомів, дав ну, положив нам путь до перемоги.
Мабуть, особливо приємно Віктору Азізову бачити серед прізвищ переможниць змагань ім'я своєї доньки. Не дивлячись на юний вік, Діана Азізова встигла вже побувати не на одному турнірі, і не на одному турнірі суперниці відчували силу її нищівного удару. Ось і в Одесі Діана стала кращою у своїй ваговій категорії. Батько що казав, коли ти перемогла?
Молодець, хвалив мене дуже сильно.
А що йому не сподобалось, як ти?
Все йому сподобалось.
Які в тебе плани на майбутнє? Чим хочеш стати? Ким хочеш стати, коли виростеш?
Е, е, м, гінекологом.
Одеський турнір видався не надто простим для бердичівських рукопашників, та часу на відпочинок у них майже немає. Попереду бої міжнародного масштабу.
Ми готуємося, е, ми готуємося зараз до міжнародного турніру, який відбудеться в травні місяці е, в, в місті Ямполі. А от. І думаю, що, е, думаю, я думаю, що е, ще у нас є час для того, щоб ще більше і лучше під, е, підготуватись до е, змагання вищого гатунку.